Мир вашому дому. Сьогодні розберемо з вами таке питання, чому ж Бог допускає зло. Дуже багато людей задаються цим питанням і не можуть знайти відповідь. Зараз розберемо. Важливо нам розуміти, що є пророки Божі і неправдиві вчителі. Перші вони приводять людей в реальність, а лжевчителі вводять в ілюзію людину, не викривають про гріх, у них все алілуя. То чому тоді стільки зла? Тому що людство протягом усієї своєї історії відкидало людей Божих, які викривали, виступали проти гріха, сповіщали Слово Боже. Але фокус був на матерії або на будь-чому, але не на Слові Божому. І це призводить до проблеми, війн і страждань. Люди волають до Бога, щоб усе вирішити і закінчилося все вмить ока. Але це так не працює. Має бути покаяння та конкретне змінення свого життя. В наш час є люди Божі, які постійно служать і виводять людей з ілюзії та рабства сатани. Вибір за нами – або перебувати з Богом у благодаті, або в ілюзії та прокляті через відкидання істини, любові та людей Божих і церкву. Саме цим людина відкриває своє життя для пекла, смерті, аду і диявола. Тому в життя приходить зло через те, що людина сама допускає в своє життя зло, а не Бог. Тому закривайте ці двері всі для диявола і відкривайте своє серце та своє життя для Бога. І будете жити в благодаті, мирі, любові та щасті. Підписуйся на канали, якщо тобі потрібна духовна підтримка, молитва, якщо ти хочеш разом з нами вивчати істину та перебувати завжди в благословенні. Мир вашому дому!